Ladies and gentlemen.
Ну що, народ, я вас вітаю на каналі Жека Горбатий. Якщо ви пам'ятаєте, на чому закінчилася попередня серія, це на тому, що ми зі Стасіном поїхали в сусіднє місто по нову тачку. Коротше, ми в Новомиргороді. Йдемо шукаємо якийсь банк, щоб поміняти валюту. Ще треба перевірити замки і проїхатись на ній. Може, ще щось зіб'ємо. Погнали. Місто, в яке ми завітали, називається Новомиргород. Ми приїхали до хлопців, обдивилися машину, по технічці все гаразд, по ходовці, ну, 50 на 50, ми з ними сторгувались, оформили всі документи і вирушили в місто Кропивницький.
What's that?
По приїзду в місто ця тачка стала біля під'їзду і чекала нас приблизно 2 місяці. За ці 2 місяці ми продали четвірку, потім займалися своїми справами. І ось настав той час, коли можна цю старушку отмить і виставити на продаж. Зустрічайте, Славута! Ну що, які у нас задачі? Завести машину, це для початку треба прикурити, підкачати бензонасос по старих схемах карбюраторських двигунів, накачати колеса, прикрутити номера, помити машину, ну і все, і треба її просто відвести на якусь площадку, для того, щоб вона стояла, далі продавалась уже без нас, бо ми, як завжди, можемо бути чимось зайняті. Поїхали!
You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I'll talk about love. You say you have plans, but I'm not including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I'll talk about love. You say you have plans,
Nice.
including them. I don't wanna go to another place. If you're not coming with me, I'll talk about love. You say you have plans, but I'm not including them.
Я в Славуті, як в Кореї, лечу 140 кілометрів, та за мною їдуть менти, я не маю документів. І я в моменті, та за мною їдуть менти, і це є не дуже круто, я не маю документів. Я в Славуті, як в Кореї, лечу 140 кілометрів, та за мною їдуть менти, я не маю документів.
Рано утром на рассвете умываются мышата и котята.
Як не треба мить машини.
Ну що, народ, все, тачку ми вже помили, прокатались на ній, тормоза опять кудись пропали. Ну, хоч щось якось тормози, але ну дуже погано. Ну я вже не хочу з цим навіть розбиратися. Коротше, зараз ми її фоткаємо і поки будемо вирішувати, чи опять її десь ставить біля під'їзду і виставлять на продаж, чи може попросить когось, щоб хтось нею зайнявся, може на якусь площадку. Коротше, зараз вирішимо, пофоткаємо, а потім вже далі розкажу, що ми будемо робити. Погнали! Так, все, машина вже у дворі сервісу. Того зараз поїдемо займатися іншими справами. І десь через декілька днів приїдемо і почнемо далі працювати, займатися з нею. Все, всім дякую за сьогоднішній день. Пока!